Нарешті, після довгої зими ми дочекались відкриття риболовного сезону. Трофейна долина водойма нам дуже рідна. Тут завжди заварять теплого чаю, зустрінуть з усмішкою і зроблять усе, щоб ти почувався тут комфортно, наче вдома. При вході вас зустріне талісман водойми – трофейчик. Для риболовлі ми обрали шістнадцятий сектор. Під час розкладання нашого намету ми насолоджувались співом пташок та весняним сонечком, яке вже потроху починає гріти. Облаштували наші місця для сну, приступили до розкладання бузбарів та сигналок. Обов'язковий ритуал, інакше не клюватиме. Витягаємо риболовні насадки та налаштовуємось на чудову риболовлю. Друзі, всім привіт! Раді вас бачити на нашому YouTube-каналі. Ми страшенно скучили за риболовною атмосферою, за адреналіном від виважування, а найголовніше – за вами. Ви наша підтримка, ви наше натхнення, підтримали нас цілий сезон. Заради цього в нас росли, росли крила і ми хотіли щось зробити. Тому дякуємо вам.
Які надії ми вкладаємо на цю риболовлю? Як завжди, величезні. Після довгої перерви потрібно гарно розімнутися. Е, також, як завжди, хочемо зловити чим побільше рибки, великої рибки. Е, тут власники також запустили осетра, веслоносів, запустили.
Та нащадки динозаврів. А також в честь відкриття нашого риболовного сезону ми хочемо зробити вам приємні подарунки. За перше місце буде ось такий приз, за друге ось такий. Що для цього потрібно зробити? Все дуже легко і просто. Бути підписаним на наш YouTube канал, поставити лайк до цього відео і написати гарний приємний коментар. Тому всім успіхів!
Також по нашій старій традиції ми заховаємо на водоймі для вас приз. Це буде поводковий матеріал від фірми Nash. А де ми його заховаємо? Дивіться далі у відео. Всім гарного перегляду.
А нам ні хвоста, ні луски. Що ж, друзі, поки Тарас маркериться, закидує вудлище, пробує дно. А я вам розкажу трішки про новинки сезону від ка те ел Bon Appetit. Це лінійка попапів, яка в собі містить ось такі смаки. Це солодка кукурудза Sweet Corn, бергамот слива, Acid Pear, тобто кисла груша, наша любима, Ester Fruit полуниця, а також попапи з цікавою назвою Big Win, але це секретна насадка, ніхто не знає, що це за запах, тому класно буде розгадати. А також це універсальний мікс на основі класичного пелету коропового, а також копенс. В складі також іде секретна сипуха з гамарусом. А на цю риболовлю ми обрали для себе дві насадки – це кисла груша та бергамот слива. А зараз приступаємо до в'язання стіків і готуємо наші повідочки. Хочу вам показати, яку використовуємо сітку для наших стіків. Це двадцятип'ятиміліметрова в діаметрі. Ось така для холодної води. Дуже якісно, гарно стіки розкладаються, тому рекомендаціон від нас. Поводок в нас дванадцять сантиметрів, звичайний короповий поводочок. Гачки корда мікса восьмого розміру. Ось така в мене красота вийшла. Така вишенька на торті. Давайте подивимося, як воно виглядає в воді. Щойно ви подивилися, як гарно розпався стік. Гамарус виплив, сипуха почала пилити. Мої насадки вже готові. Йдемо закидати.
Є? Не думали, що попадеться така маленька рибка. Перша цього сезону. Ну, але що маємо, то маємо вже. Приємно.
О, файно. Друзі, подивіться, яка гарна дзеркальна риба. Ми ще навіть не кормилися, а це вже другий короп. Чи є сенс? Клас. Насадка, на яку вже клюнули два коробця. Кисла груша, попапчик.
Потужний капець.
Ой, хороший. Так, перша рибка. Тут друга.
У-у-у.
Красота.
Що, твій коментар? У нас дуплет.
І я знов маю більшу рибу. <laughs> Дивіться, друзі, це просто монстр.
Та-та.
Я не знаю, скільки він заважить.
Ну, десь десять кілограм має. І в мене є риба.
Більше, я думаю.
Ось.
Та в тебе сазанчик.
Значить, спрацювала серединка і спрацював камиш.
Я спрацював. Так.
А які дистанції ми зараз вам все розкажемо.
Так.
Такий десь в районі п'яти кілограм, попередній десь був в районі шість. Там от слива була. Та?
Так, тому що там була кисла груша.
Та.
Ну що ж, як казав е, Назар Луць, виробник <laughs> ка те ел Бонапетіт, бегемот на бергамот.
Точно. Що, дихаєш?
Руки відказують, риба дуже важка, дуже сильна. Я не могла її підняти. одинадцять шістсот тридцять. Краса. Після чотирьох швидких клювань ми вирішили трішки підкормити та затримати рибу на точці смачним кормом. Як показав минулий сезон, риба від зерняток Робін в захваті на будь-якій водоймі. Ціла конопля, мелені конопля та тигровий горішок – ідеальне поєднання на весну. Справа в тому, що насіння коноплі має цілу низку корисних властивостей, вітамінів, мінералів. Не знаю, чи від коноплі риба сміється, але апетит шалений, точно дістане. Так як зараз початок весни, риба ще не дуже активна, тому варто не перестаратись, не перегодувати рибу. Тому ми підкинули лише по два спомби у точки.
Нагодували рибу, час підкріпитись і самим. Неймовірно смачний бограч нам приготував наш друг Остап. Аромат заполонив усю водойму. Друзі, відсутнє ліве вудлище. <laughs> Це означає, що у нас клювання.
Тут вже п'ята, так? Такий десь. Тож кілограм п'ять, шість.
Палки просто не зупиняються, сигналки не перестають нам сигналізувати. <laughs> Клас. Сазан далі, скотіна. Ось та рибка сазан. Дуже сильна риба. Я думала, там монстр. Був один схід, на жаль. Але дуже багато риби сьогодні ми спіймали, що не може не радувати.
Ну що, наше восьме клювання. Сьомий короп, якого ми витягнули. Це вже важче.
Дуже гарний короп таку має. Таке розфарбування.
Можеш.
Ще одне клювання, серединка і ще один бегемот на насадку слива-бергамот. <laughs> Дійсно, просто насадка відповідає тому, що на неї ловляться дійсно бегемоти. Вау. вісім дев'ятсот вісімдесят якось. Тож, друзі, після нічного дощу на серединці клюнув ось такий прощальний короп. <laughs> Ми вже збираємось додому, але ще ось на від'їзд ми спіймали такого красуна маленького. Насадка, до речі, слива-бергамот ловить не тільки бегемотів, а й таких красивих карапузів.
Що ж, наша риболовля підійшла до кінця. В загальному ми задоволені. Зловили дев'ять коропів, один зійшов.
Сьогодні ми випробовували новинки від ка те ел Bon Appetit. Це серія попапів, яка дуже сподобалася рибі. Насадка кисла груша та слива-бергамот зробили нашу риболовлю. А також в поєднанні з універсальним міксом це створило бум. <laughs> Риба просто була в шоці.
До речі, ми не кормили багато, але все ж таки в загальному по сім-вісім спомбів ми, ми кинули в точку.
Там. За добу.
Працювала і серединка, і працював камиш.
А також не забувайте, що в нас є інстаграм-сторінка, куди ми викладаємо усі історії з риболовлі. Ви перші там побачите, якого коропа ми зловили, перші на яку насадку, тому ссылка в, під, ссылка в описі. Не забудьте підписатись. Ну, як обіцяли на початку відео, на водоймі Трофейна Долина ми заховаємо для вас поводковий матеріал від Неш. А де? Отож, де ми заховаємо цей е, нешовський поводковий матеріал, він абсолютно новенький, дорогий. А при в'їзді ви побачите табличка Трофейна Долина.
І одразу навпроти є ось таке накриття, де і буде лежати цей матеріал. Тут, бачимо, є середня дошка. І отут, і ось там буде він вас чекати. Дуже круто буде, якщо ви зробите фотографію з цим поводковим матеріалом. Нам буде дуже приємно. А всім успіхів і всім величезно дякуємо за перегляд. Всім па-па, до зустрічі на водоймах.